Добрий день. 2020-го нота «Па» рівновага. Хочу деякі гіпотези вам озвучити. Якщо взяти проявлений правний світ, у мене таке враження, що вони перехід повинні робити разом. Тому що це, якщо взяти ті ж душі. Перебувають ну, і там, і там по черзі. То, якщо кудись перехід іде, то та система зв'язана. Вона повинна переходити разом. Фактично в час ви, вас віддзеркалюють відзеркалюють ну, освіту. Янгели-охоронці, ще якісь там теорії є, то хтось захищає. Ну, ось якраз що окремо ці світи не переходять. Вони повинні переходити разом. І коли переходять, вони з'єднуються, проявляються. Тому що останні кілька років я дивлюся, що почали. Камера почала писати діалоги на правому світі. Воно як таких постатей не видно, не як привидів, але чітко чути слова. Не просто слова, це діалоги. Вони звертаються, ну, конкретно виходить. Писар дуже чутлива до неправильно світу. І вони її конкретно ім'я називають. От останній раз, коли там немало вона там, анкісто тримайся, пішли непрямний світ, да, хоче, щоб ми трималися. Тому що ми залежні, взаємозалежні. Якщо в нас щось зеркало, то зрозуміло, що належить. Бо не буде нас, ніхто ніхто не руйнував. Відповідно ця система повинна перейти разом ну, в інший вимір буквально. Ну, на більш високі частоти. Багато речей, ну, якщо подивитися по стандартній ситуації. Виходу ніякого немає. Ну, от якщо ви подивитесь, зараз да стан в Україні. Що ми маємо? За 30 років Україну знищили, армію знищили, економіку знищили. Ви пам'ятаєте, що ще в тому році там Миколаївські заводи верхів розпродали. А були власники росіяни Спочатку наші попридбали. Потім наче іноземні фірми, а потім ну, виявилося, що за ними стояли ці росіяни. І всі ці заводи фактично не знищені. Ну, сьогодні в новинах вчора. що В Києві не залишилось ні одного виробництва ВПК. В Києві дуже потужні виробництво були. Наприклад, там вже згадали більшовик завод, що вони там робили безпілотники. Я колись працював в інституті, і в нас робота була більш великому. Це серйозний завод був. І це все знищило. Фактично вже готували, щоб Україна залишилась без економіки. Те, що зараз доруйнували заводи, зрозумів, що їх відбудувати не буде. І зараз, вчора вечором, каже там. Два якихось, один професор, один чи хтось. Ліберал якийсь. Щоб все нормально, нам не потрібні заводи. Кажу, така зарахунок, якщо ви будете піднімати економіку. Фактично роблять все, щоб навіть потенційної можливості не було в Україні відродитися. Фактично потім запустити сюди іноземців розпродати землі і все бути рабами на цій землі. змі. Керують зараз представники паспортами іншої держави при владі, Відно, вони цю державу, ну, нову державу велику, Ізраїль і будують. Відно методами ті, що класичні, тут нічого зробити не можна. Тому що богообрані все продумали і не вможливили. Тим більше, що там, я казав, що не можна повторюватися. І оці цикли вони вираховували, відповідно, не можна робити подібний супротив. От вони спокійно себе ведуть. І фактично в них все виходить. Тому що все воно прораховано. Так що тут буде відкриття багато таких речей, ну, які зараз неможливо навіть уявити. Тому що повторення це колапс. Якщо не можна нічого повторити, ну і саме розумієте, що вже так як було після Другої світової війни, що знову будуть відбуватися заводи, потім житло для людей, і країна буде вживати. То зараз все вже не, вони не зможуть це робити, вони не хочуть це робити. Відповідно, йде колапс. Механізм включиться, що ну, важко, поки людям і уявити. Ну, от я останні рік оцей, більшу частину я після перейшов в той стан, що обмежив спілкування. Будь-яке спілкування це взаємодія з людиною і відповідно відволікає. На ну, ті проблеми, що у людини є. А фактично це обмеження, ну, фактично, в мене майже зараз немає спілкування. Ну, буквально кілька чоловік, з якими я спілкуюся. Це саме обмеження дозволяє багато речей розуміти, які раніше я не розумів. От багато людей, більшість людей. От вони народжуються, вони програму свою не виконують. Відповідно у них вже слідуючий народження, так би мовити, повернення неправильного світу і все-таки реалізація того задуму, заради чого вони народжували. Якщо зараз не буде такої зачистки, що це піде кулах, то це повинно вирішитися якимсь чином. Яким чином я не знаю. Ну, от у мене, наприклад, найлюбими. День це новий рік. Тому що щоб ніхто не виходив з зони комфорту, власного, я знаходжуся сам. Тому що для чого я буду відволікати людей, коли всі святкують. І от 18 років я фактично сам. Та було в мене з жінками, коли жив, був новий рік. Та не жінка вона це мене пробувала рятувати. Я цим не займався, ну, а потім мені в Києві ребрали, і фактично ми з нею розбіглися. І після цього я фактично залишився. З одного боку воно непогано, тому що не заважав ніхто. Я міг робити те, що я відчував, що треба було робити. Тому що, якщо був би контролер якийсь, який не розуміє всього. Я Спробував пояснити, але не зрозуміло, що ви як усі. Я не можу так усі. Я один раз показав, зупинився. Ну що, я захворів. Мене зараз пробили, я хворів пів року. Я не міг, тому що дуже багато було заплановано, що я повинен це зробити. Зараз я все зробив. Це саме головне. тепер питання по переходу цього. Тому що для багатьох не зрозуміло, як це буде відбуватися, тому що, розумієте, може бути те невідоме, про яке навіть ніхто не замислюється. Ну, коли я в 1988 році в реанімації знаходився, мені дуже багато інформації йшло. Ну, там, наприклад, інформація, що не буде виробництв таких, як зараз а будуть материалізовувати предмети, ну будь-які предмети. Але спочатку буде така система, як контроль. Утворіть ну, ну, собі як комп'ютер, де ви моделюєте якийсь предмет, але остаточно комп'ютер вирішує, чи матеріалізуватися, це, чи не Ну Як перехідний період, І фактично... Коли я вже потім займався, цифрові, я багато розумів, що це тимчасове явище. Тому ці процеси, що відбуваються зараз, да, одруйнували виробництво, да, відбудувати ці самі заводи Маріуполя. Це нереально, ніхто цього робити не буде. Тому що обрані не планували. Тому що Це країна, туристи будуть приїжджати, а все, що потрібно, з Китай буде. А тут будуть житла, бачите, скільки не будували. І продовжують будувати. Будинки пусті стоять. Все ж по плану, під переселенців. Так що тут будуть механізми, ну, можливо, невідомі на сьогоднішній момент. Тому що багато людей в такій ситуації, що зараз, коли заганяють. Багатьох залишили нас без житла. Ну, дехто знову кидається, треба ж норку робити, знову на тваринний цей алгоритм. Будувати, наплодити, посадити, спрацьовує. Але воно безлузне. Продовжують руйнувати. Тому що тут повинно бути інше. Ні, не кажу, що воно буде відновлення розбудова. Але, по-перше, ситуація, що в Україні. Коли ці величезні міста, вони не потрібні, дуже велика екологічна нагрузка цих місць. Відповідно, то найкраще ну, до півмільйона має місця. А то все повинно бути люди на землі помилувати. Так традиційно як жали в Україні. Але цьому проти ляться Ну, Знову ж, от скільки там. от, Пишіть мене, пишуть 30 тисяч, тільки на цій сторінці. Ну, от у вас є щось Вам не віриться, що це може гармонізуватися. Ну, от, Наприклад, я згадував той новий рік. От я не хочу більше так зустрічати новий рік. Да, я розумію, що я це робив, щоб люди не виходили. Ну, родичі, з зони комфорту. Але воно повинна загармізуватися. Як воно гармонізується, я не знаю. Ну Такого типу у кожного є проблема, умом ви не зможете проаналізувати, як гармонізувати цю ситуацію. Але система може Ну, Самим таким чином незвичним. Те, що вам поки в думка не прийде. Тому що ви не на тому рівні вібрацій, щоб думка могла проявитися цього рівня. Так що спробуйте проаналізувати своє життя, і от, що ви аналізували. І спробуйте, можливо, це вам вдасться, щоб воно зараз організувалося, реалізувалося. Ну, багато скажуть, що це нереально. Нереально, Нереально, коли думка не приходить. Якщо думка просто прийшла, то це реально. Думка про те, чого не може бути, вона просто не прийде. Якщо у вас не змоделюється ця думка матрицею у вашої голові. А якщо вона вже змоделювалася, то це можливо. Да, ви не знаєте, яким чином це відбудеться, але приходить, що це можливо. Так що пробуйте замислюватися про ці моменти. Нестандартні, так би мовити. Щоб повна гармонія в нас в суспільстві, коли люди не будуть виходити з зони комфорту, виходить, що кожен знаходиться в зв'язку з іншими людьми гармонічно. І не треба нікому. Заважати. Ніхто нікому не буде заважати. Як воно буде, я не знаю. Але я думаю, що буде таке Ну Зараз те, що відбувається, розумієте, у нас дуже гарний тренінг. Тому що якщо для всього світу, поки це регулюється, Богобраними, відключення світла всього, а коли почнуться процеси планетарні, про які, до речі, казали кінець світу. Фактично перестане працювати. Вся ця енергетика, штучна наша, а все інше. Інтернету не буде. І оці Ілона маска. Рілки, що продаються. Зараз вони не будуть працювати. І це головне. Українці вже будуть готові працювати. Тому що їх натренують на оцьому виживанні, яке Ось Там прем'єр, чи міністр. Він сказав, що при повному блокауті що страшного, люди в села переберуться. Там виживуть. Надійста воно так і відбудеться. Тому що людям і треба в села перебирати. Тому що от ці хмарочоси в них неможливо бути. Воно все фанить, що Поля такі електромагнітні, що для людей. Вартельні. Це мікроволновка. Це, це повинно бути зруйновано. Як буде відбуватися це все, я не знаю. І те, що повинна прийти влада проукраїнська, це зрозуміло. На якому етапі вона прийде, не знаю. Можливо, коли закінчиться війна, ті, що вже нічого не боїться, пройшов фронт, вони просто зметуть цю владу. Але в ну, А хто слідуючий буде? В обраний слідуючих відсунець. Не хоче таких мать, вон, таких. У них все продумічить. Воно повинно до цього нейтралізуватися. Фактично, якщо там хтось хоче земельки захрести і на ній заробляти української, хай він одразу в землю йде. отримає свої, Можливо, такий механізм включиться. Сценарій моє синіх хтось там відмінує. На самому заможному цей день нагорода, царство небесне. Я в своїх відео розповідав, що знаючи, що потім ресурси матеріальні не віддадуть, Богу броні на общину, ну, такий сценарій законе. Відповідно, він спрацьове потихень. Так може посилитися. Так що відбудувати Україну, біля за що. Ті, хто накрали гроші. Якщо не віддадуть, вони просто помолять. У них буде право вибору. Чи здохнуть, чи віддати награбоване, державі такі на розбудову. І не потрібні ніякий що Більшість позиків це ці ж гроші. Я от, 90 займався, вони вже ніби не тішимо була невеличка. Так там гроші виводили до кордону, а потім з цих грошей. На власне виробництво давали кредит. Тому що 5% залишали в Україні на виробництві, а 95 вводили за кордон. І потім фінансували своїми грошима цей завод. Під виглядом іноземної фірми. Ну і відповідно з відсотками серйозними оплачували саме собі. Ну, практично це дуже багато хіба виробництва. Він це все зникне. Нам таке стало цим отлівцем, на якому буде відновиться гармонічне життя, коли люди будуть жити на своїх відчуттях. Фактично, як пращури наші жити. Як довго воно буде, я не знаю. Ну, дуже довго воно не буде. Тому що... Та сама війна. Ну, Слідуючи там, то, бачите, медична поліція, тобто, там далі віруси підуть, все вірно. Знищувати людей будуть. Ну, як перепре, люди замислять. Поки вони з шаблонами мислять. Тими, кому вони середили Вони можуть проаналізувати те, що в них ум запам'ятав. Така ситуація, треба це робити. Чому і Плани по відбудові ці всі різні подають. Вони зрозумілі логічні люди. Але може бути зовсім не так. Тому що матерізувати предмети і не тільки предмети. Це по силі в спільноті людей. Ну, окрема людина проблематична, але коли велика кількість людей забажає щось одночасно, це, можливо, матерець, ну, сама матриця навіть так працює. Коли багато людей, вона дає тоді те, що люди всі бажають. Так і Грегори створювалися. Ну і потім, що бажаєте, те й отримуєте. Бо ті, що створювали, вони знали. А тих, кого не залучали, вони цього всього не знали. І відповідно просили саме того, що їм не потрібно. Будь-яке христианський вигляд. Там все світ мертвих, це пекло, одні страшилки. В дійсності це велика ілюзія, створена жерцями для керування людьми. Ну, ми ті достатньо. Тільки подумайте, що не прямо світ. Я думаю, він дзеркалить наш світ, він повинен перехід бути разом. І вони, мабуть, і проявляться, коли вони вийдуть на один цитотний запорожц, коли буде ця рівновага. Ми назвав одного одно, тафа одно, Хрівного. Ви два святів. Тепер Ну, біля б'яв. Побачимо. Новий достатньо.